Будемо проходити за Україну в двадцять, дві тисячі двадцять третьому сценарії. І граємо. Беремо Україну. І будемо грати на, за Україну. Загрузив. Загрузив. Мій вхід. М. Щось України маленький бюджет. Треба нам побудувати перше. У нас ідеологія управління, все нормально. Коротше, ми побудуємо, значить, тут казарму, гарнізон і ну, то нам треба нам е, всю таку защиту зробити від е, русачків. Щоб не треба з Києва. Україна. У нас один заложник є. Союзники України. Ми воюємо, значить, Ч В К Вагнер. Певних територій ЧВКшники. А, вони поки що. Бляха, ми, ми взагалі забули про те, що нас посилили.
Короче, будуємо, значить, тут. Добавляємо пацанов. Ну, га- короче, армію збільшуємо. Ми підемо на оборону. Казарму. Ну, тепер ос- на оставшиеся гроші треба, як кажуть люди. Треба додати якусь економіку, бо ми на тому проживемо. Я банки поставлю. Це вже якась буде. Наприклад, економіка і заводи, і ще завод. Це взагалі буде ідеально. Легіон Свобода Росії. Не знав, не знав, що є Легіон Свобода Росії. Я ж такого легіону не видів. Паніме. Будемо, значить, багато пацанів. Ну, поки що. Ми їм дещо скажемо. Придністров'я. Воно в одній організації у нас і воно е, союзники мають Ч В К Вагнера. Коротше, ми на них нападемо. Так во. Добавить. Война. Отменить. Война. Отправить. Все, вони з нами воюють, значить. Тепер ми їх за один клік захоплюємо. Знищуємо, захватуємо регіон, і у нас плюс регіончик, можна так сказати. Ми, як кажучи, починаємо дебоширити. Дебоширить, дебоширить. Армія регіону. Коротше, я тими армії не можу.
Це союзні війська. Соціалізм. Я кажучи, маю одного захопленці. Я добавлю, хай буде авіацію. Ракети і авіацію. І ми без ракет не проживемо. Хай буде касетна, дві касетки купимо. І дрон, і истребитель. Ми купимо і дрон. Ми майже всі гроші потратимо, але ми все одно. Гарнізон у нас є добрий. Можна нападати. Ми, коротше, за один хід змогли відбити більшість трошки до дві області України. Навіть не дві, ми навіть захопили одну країну невелику. Це вже один плюс, як ми захопили, і у нас армія є. І союзницькі, і наші. Чекай. Бляха-муха. Я забув тут поставити гарнізон. Сподіваюсь, противник не додумається. Там. Давай трошки швидше. Не розумію. О, як вони могли знищити? О, файно, файно, добре. Нічого собі, вони змогли за один ход все захопити. Як? У мене ж тут легіони є. Алло, у мене ж легіон був. Ой, стоїться. Стоїть підійшов своти. Коротше, ми включаємо своїх, свої авіабомби. На свої. Так.
Україна програє. Стопудово. Я так думаю. Нам просто не виграти. Ми навіть не відступимо. Ми додамо нову, нову армію. У нас нова армія є. І треба будувати новий гарнізон. Гарнізон. Казарму. Не виграти, не виграти. При любому обставині. Ну, напевно, в наступній серії може вийде. Да. Коротше, ми... Я зараз попробую наробити багато воїнів. І піти ви відбивати. Все, ми відбили, завоювати регіон. А тут ми ракетами. Треба ЧВКшникам помочь. Коротше, ми ще побудуємо тут казарму. ЧВК. Ні, ЧВК не можна. Нація нам нафіг не потрібна, можна так сказати. І гарнізон, і ми улучшимо гарнізон, поліпшимо. Так, щоб вони просто не змогли. За п'ятсот, да. За сімсот, та, також. Удар по армії Ерефії. Ми не зможемо просто. Просто ми не зможемо. Зараз вони її один аеродром захоплять. А я що говорив? Пів України нема. Але ми всі не будемо здавали до паку. Ми будемо, ми будемо, як кажуть, воювати до последнього.
Траншея. Казарма третя. Я не знаю, як нам то. Як вижити в такій ситуації. Ну, все, Україні все. Пів України захвачено. Прийнять. Наступного разу ми будемо працювати, робили відео по Польщі. Коротше, дві тисячі двадцять третій рік, друга частина буде.